Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру рухливу, яка називається «Рахуй та кидай». Переді мною лежать листочки з цифрами один, два, три, чотири та п'ять. Наша задача відбити м'ячика скільки разів, яку циферку ви бачите на листочку. Попросіть батьків, щоб вони вам називали, а ви будете відбивати м'ячика. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Три, п'ять, один, два, чотири, п'ять, два, один, три.
Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Можете з батьками пограти в цю гру разом. Спочатку ви, а потім батьки відбивають. І хто швидше зробить. До побачення! Всього вам найкращого!